Добренького денечечка. Дивіться, покупались мене череночки, це медовий в триходермі. Вона зразу і обеззаражує. Я багато читала, задавала запитання в чаті джі пі ті. Те, що не зрівнять із цим. Оцього треба ще перерізати, я думаю, а може і не побачу. Буду, бачите, стаканчики стоїть, відро. Я купила знову п'ять відер, буду наложувати е, зараз субстрат в стакани, буду укоріняти, бачите, з чим. От, і буду ставити у відро, а зверху кульок. І так мені дуже-дуже-дуже-дуже подобається. По ходу п'ю каву, бо немає часу. У нас тривога самого, самої ночі, тільки що дали відбій. І прямо через хвилину написали: розслабились, знов тривога. От. Оце теж я обробляю, як ріжу. Маркер. Буду підписувати стаканчики, що це, ну, буде тут і буде на цьому. Перед тим, як замочувати триходерму, я їх підписала. Бачите, який маркер хороший, не облазить нічого. Я тут у нас, мене запитували, дайте ссылку на, май, на маркери. Вони всюди є, де канцтовари, їх повно. Наша та ссылка, йдіть і купляйте. Я пішла в Велмарт, я не шукала ніякої ссылки, підійшла подивитися прямо. То купила зразу три таких білих, купила чорного, ні, чорного, синього я і червоного я привезла з Іспанії, а там якраз не було цього білого. А білим я пишу по стаканчику, а як насипаю, е, як насипаю землю, дивіться, пишу. Зараз я трошечки, от, бачите, написала. А як сюди насипається земля, він получається білий на чорному фоні дуже добре. Зараз все оброблю укорінювачем. Раніше я пороблю ці полосочки такі. У мене є таке спеціальне шило. Хоча і там пише, що не треба ніяких полосочок, але на всяк випадок підстрахуюся. Зараз я доп'ю каву і буду продовжувати робити. Потім вам в другому відео покажу. Тому що в мене це не тільки ці, в мене ще є, в мене ще є череночки. О, ще такі є. Ще білим не підписала, це узбецький жовтий. Я купила, була купляла, дуже вже було пізно, купляла десь з Закарпаття, мені жіночка прислала, я її згубила. Прислала мені, купила в неї плоди інжира і попросила, щоб вона мені продала черенки. То вона мені продала два види череночків. Все, отаке буду працювати. Всього вам найкращого, миру, головне, і здоров'я.